дванадцятого жовтня відкрили Америку. Саме цього дня тисяча чотириста дев'яносто другого року експедиція Христофора Колумба у складі дев'яноста осіб досягла острова Багамського архіпелагу, який мореплавець пізніше назвав Сан-Сальвадор. Першим о другій годині ночі новий світ побачив один із моряків судна. Чоловік закричав «Земля! Земля!» І з кораблів спустили човни. На берег висадились три людини, а саме Колумб, нотаріус і королівський контролер. Мореплавець став володарем острова, про що був складений нотаріальний акт. дванадцятого жовтня тисяча вісімсот десятого року в німецькому Мюнхені вперше відбувся Октоберфест – найбільший в світі пивний фестиваль і одне з найулюбленіших туристичних місць. Приводом для народного свята стало весілля майбутнього короля Баварії принца Людвіга Першого та принцеси Терези. Святкування тривало п'ять днів, гуляла вся баварська столиця. Величезні пивні намети, костюмований парад і, звісно, особливий сорт пива – візитні картки Октоберфесту. До речі, право варити октоберфестівське пиво для свята мають лише шість заводів. За один раз офіціанти зазвичай розносять десять-дванадцять літрових кухлів. Щороку двотижневий фестиваль відвідує не менш як шість мільйонів людей із понад шістдесяти країн світу. Сьогодні день народження святкує голлівудський актор Г'ю Джекман. Він народився в австралійському Сіднеї. На початку кар'єри працював клоуном, офіціантом, а також підробляв на заправці. Популярність до Джекмана прийшла у тридцять один рік після виходу на екрани фантастичного бойовика «Люди Ікс». У кіно актор з'явився в образі супергероя-мутанта Росомахи. Цю роль Джекман виконував сім разів, віддавши їй шістнадцять років і двісті двадцять вісім днів свого життя. Згодом він потрапив до книги рекордів Гіннеса за найдовшу роль супергероя Марвел. Джекман одружений з акторкою Деборою Лі Фернес, з якою познайомився на зйомках серіалу «Кореллі». Разом вони виховують двох усиновлених дітей. А яким буде дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.